Вітаю, діти! Якщо в полі ходять грози, якщо трави зацвіли, якщо рано вранці роси гнуть травичку до землі, якщо в гаї над калиною аж до ночі гул бджолиний, якщо сонечком зігріта в річці вся вода до дна, значить, це настало літо, значить, скінчилась весна. Червень відкриває літо. Дні в червні довгі, теплі, сонячні, а ночі короткі та прохолодні. Липень – середина літа. Сонце піднімається високо, стає дуже спекотно, часто бувають грози та зливи. Останній місяць літа – серпень. Його ще називають хлібосолом. У серпні літо йде на спад. Дні стають коротшими. У серпні вони ще гарячі, а от ночі вже прохолодні. На городах та у садочках починають збирати врожай. Пропоную разом зі мною зробити картину з пластилінових жгутиків «Фантазії про літо». Почну я свою картину з квіточки. Це буде стебло квіточки. Гарно притискаємо на основу. Та листочки. Квіточка в мене буде білого кольору. Ось так я буду робити пелюсточки, прикладати. Добре притискаємо. З жовтого жгутика зробимо серединку. Ось так. А тепер я зроблю равлика.
Ось такі літні фантазії вийшли в мене. Я буду чекати на фото ваших робіт. До